Четвер, 13 червня. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. У Дністрі тонули троє школярів. Одного врятували, один загинув, третього досі шукають. У Чернівецькій громаді запустили пілотний проєкт для покращення медичних послуг. У спецрубриці «Диво лікар» розповідь про хірурга лікарні швидкої медичної допомоги у Чернівцях. Буковина у жалобі. У четвер, 13 червня, відбулося прощання з військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну. Старшого солдата Максима Полякова в останню дорогу провели у селі Стрілецький Кут Чернівецького району. Вічна пам'ять та слава герою. У Дністрі біля Рухотина Клішковецької громади під час відпочинку тонули троє юнаків. Одного врятували, один потонув, третього шукають. Трагедія трапилась 12 червня. На порятунок вирушили рятувальники, поліцейські та місцеві жителі. Пошуки не припиняються і досі.
Попередньо встановлено, що учні одного із місцевого навчального закладу разом з вчителем перебували на відпочинку. Під час купання в річці двох підлітків віднесло течією. З водойому було вилучено одне тіло підлітка. На жаль, вжитими заходами не вдалося реанімувати дитину. Другого хлопця по теперішній час пошукові рятувальні бригади разом з поліцейськими шукаємо. Відомості про вказану подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за правовою кваліфікацією частини 2 статті 137 Кримінального кодексу України неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя та здоров'я дітей. Наразі тривають слідчі дії, буде надана правова оцінка.
Ярослав Сабдаров, сапер, розміновував території Донецької області. Побачивши, що військовим постійно потрібна кров, став донором у центрі крові у Чернівцях. 13 травня Ярославу Сабдарову вручили відзнаку почесного донора. Тему продовжить Євген Пасайлюк.
Ярослав Сабдаров понад рік в аварійно-рятувальному загоні, розмінувальник на Донецькому напрямку.
Це може відбуватися як раз на півтора місяці їдемо, може бути раз в 2 місяці ми виїжджаємо туди на півтора, на 2 місяці, скільки потребує часу виконання бойового завдання.
Для виявлення вибухово-небезпечних предметів сапери використовують спеціальне обладнання – металошукачі та диферент-магнітометри.
Навіть коли ми працюємо не в зоні бойових дій, поза зоною бойових дій, Чути вибухи, чути постріли, багато техніки, багато зруйнованої техніки. Були нещасні випадки, підриви, були інциденти. Це тільки доказує те, що треба дотримуватись всіх правил техніки безпеки.
Військові на фронті постійно потребують крові. Ярослав Сабдаров рік як став донором.
Створення бази донорської, це дуже допомагає нашим медикам, фельдшерам, лікарям. Там все ж таки трапляються нещасні випадки. І хлопці не тільки з ДСНС, а й ще й з ЗСУ, їм треба допомагати. А наскільки я знаю, здача крові однієї людини може врятувати декілька життів.
У Чернівецькому центрі служби крові відзначили активних донорів. 14 червня – Всесвітній день донора. Усі бажаючі й цього дня можуть долучитися до донацій, які постійно необхідні як військовим, так і місцевим медзакладам.
Ми повністю забезпечили нашу область в компонентах крові. Ми повністю виконали мобілізаційне завдання завдяки співпраці тісній саме з нашими донорами, з нашими партнерами. І це дуже важливо, адже ми намагаємося бути ближчими до донора.
Буковинський державний медичний університет спільно зі студентами та колективом навчального закладу зібрали 80 літрів крові.
80-річчю БДМУ 80 літрів крові. І, до речі, якраз Центр крові також відзначає в цьому році 80-ліття, тому ця ініціатива, я думаю, була дуже важливою для того, щоб ми могли якраз забезпечити необхідними компонентами крові якраз нашу державу.
З початку 2024 року до здачі крові долучилось понад 800 людей з трьох закладів освіти Чернівецької громади. Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.
Лікування та профілактика артеріальної гіпертензії, моніторинг якості надання первинної медичної допомоги. Управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради спільно з представниками Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні запустили пілотний проєкт для покращення медичних послуг у Чернівецькій громаді. Що передбачено у рамках проєкту, далі у сюжеті.
80% інфарктів та інсультів можна запобігти, ведучи здоровий спосіб життя та слідкуючи за тиском.
Зараз якраз такий період, погодні умови сприяють тому, що пацієнти частіше почали звертатися зі скаргами на коливання тиску. Насправді більшість пацієнтів, які звертаються, виявляється недостатньо обізнані, тому що не знають, як правильно вимірювати тиск, не знають, коли варто його вимірювати. Але ми намагаємося донести цю інформацію, навчити пацієнтів, як це правильно робити, коли це потрібно робити. Завдяки Тим бесідам, які ми проводимо на прийомах, також завдяки плакатам.
Інформаційна кампанія профілактики артеріальної гіпертензії у Чернівцях триває від середини травня до кінця червня. У першій міській поліклініці до акції долучилося 230 пацієнтів.
Зараз проводиться акція, де пацієнти можуть заповнити ось таку анкетку учасника розіграшу, і буде проводитись розіграш тонометру, і хтось із цих пацієнтів, які до нас звернулися, дали відповіді на короткі декілька запитань, мають можливість отримати тонометр в подарунок.
Під час інформаційної кампанії навчалися не лише пацієнти. У тренінгах брали участь і медики первинної ланки. Акцію проводили в рамках пілотного проєкту Управління охорони здоров'я Чернівецької міської ради та Всесвітньої організації охорони здоров'я.
Спостерігаємо, ми оцінюємо і ми покращуємо надання послуги на первинному рівні. Ми аналізуємо показники, наші лікарі працюють з ними, і відповідно ми аналізуємо і дивимося, чи покращилось, чи не покращилось надання саме тієї чи іншої допомоги. Крім артеріального тиску, яка була така широка комунікаційна програма, і в місті бачили і банери, і палатки, і вимірювання тиску, і взагалі в нас планується розіграш 50 тонометрів якраз за результатами тих, хто міряв тиск, то це ще буде до кінця червня відбуватися. Разом з тим, крім артеріальної гіпертензії, також аналізувалися показники виявлення цукрового діабету, щеплення, різні індикатори, онкологічні маркери.
Підсумки спільного проєкту Чернівецької міської ради та Всесвітньої організації охорони здоров'я є на сайті Чернівецької міської ради у розділі «Медицина». Збирати та аналізувати показники первинної ланки у Чернівецькій громаді планують і по завершенню проєкту. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини C4.
Інфекційно-запальні ураження органів сечовидільної системи відносяться до складних за перебігом і розповсюдженням. За останні роки кількість урологічних хвороб збільшується, відповідно і методи їх лікування удосконалюються. Хірург Ігор Арійчук на базі Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги використовує ендоурологічні та лапароскопічні операції. Далі про лікаря-хірурга Ігоря Арійчука у спецрубриці «Диво-лікар».
Щороку у відділенні Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги понад 2000 операцій з використанням сучасного хірургічного обладнання. Один із найбільш практикуючих методів – нефролітотрипсія.
От зараз ми знаходимося в операційній, от хвору прооперували, там лікарі оперують каміння, тобто ніяких розрізів, нічого немає. По трансуретральних резекціях простати і сечового міхура, там дроблення каменів, звичайно, що ми були так, мабуть, не тільки були, а й залишаємося. Якщо із Києва до нас відправляють на операцію, то, мабуть, ми щось вміємо робити.
За останні 5 років зросла кількість пацієнтів, які звертаються по допомогу до лікарів лікарні швидкої медичної допомоги.
Саме більше сечокам'яної хвороби. Це десь кожен четвертий хворий Хворий з камнями або сечового міхура, або сечоводу, або нирок. Тобто, якщо 2,5 тисячі, то вважайте 20, десь біля 25%, 200, ну десь біля, ну багато, біля 700 чоловік тільки з камнями звертаються. Потім у нас йдуть хворі з чоловічими захворюваннями. Це аденома простати, рак простати, пухлини сечового міхура. А потім вже йдуть запальні захворювання. Тобто це вже стосується більш таких молодого континенту.
Ігор Арійчук пригадує випадок, коли разом з колегами довелось збирати пошматованого пацієнта. Сталося диво, він вижив.
Не пам'ятаю, скільки років тому назад з Боян, чи звідки з якихось сіл, привезли хлопчину 16 років, який працював в полі і попав в комбайн. І його перемололо, йому відрізало повністю праву ногу, півтаза відрізало, всі внутрішні органи були знаружі, але в свідомості ще привезли. Його заінтубували, мене викликали, я приїхав з дому. І анестезіологи кажуть: Корнійович, ну що тут уже робити? Що тут робити? Я кажу: пацани, серце б'ється, б'ється. Легені працюють, працюють. Ну давайте будемо щось робити. Ну довго робили, але хлопчина лишився живий.
За 40 років практики лікаря в урологічному відділенні ЛШМД Ігор Арійчук прооперував майже 100 тисяч пацієнтів. Дива в операційній ставалися тоді, коли ніхто не сподівався.
Це розуміння, розумієте, от диво лікар. Ну, я зразу асоціюю себе з дивохірургом, вибачте, я не лікарів маю на увазі всіх. Я якось так сприйняв диво-хірург. Я бачив таких, ну це щось повинно бути від природи, надприродні, і, звичайно, працездатність і бажання вчитися.
Альвіна Абрамчук, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Гратимуть у виставах з професійними акторами та зніматимуться у відеокліпах. У Чернівецькому обласному муздрамтеатрі імені Ольги Кобилянської створюють хаб для ветеранів та облаштовують цісарську ложу. Це дасть можливість військовим адаптуватися до цивільного життя. Коли запрацює хаб, розкаже Альвіна Абрамчук.
Створити габ для ветеранів запропонував актор Чернівецького обласного муздрамтеатру імені Ольги Кобилянської та колишній військовослужбовець Олексій Надкерничний.
Я так подумав, чому б не створити дійсно такий інклюзивний простір для хлопців, побратимів, військових, які не можуть ще переступити той поріг, як то кажуть, соціального якогось бар'єру.
А могли би просто прийти в цей інклюзивний простір і бути непоміченими, дивитися вистави, дивитися своїх улюблених співаків, митців і не відчувати якогось дискомфорту.
Для ветеранського хабу облаштують цісарську ложу, яку в театрі не використовують. Простір буде інклюзивним. Для цього подалися на два міжнародні гранти.
На першому поверсі там є можливість зробити без втручань в архітектуру, в інтер'єр накладні пандуси, щоб він був простір інклюзивним. І з цих обох поверхів є виїзд вже до театру, до основної зали. Тобто це йдеться не про те, щоб відгородити, а навпаки про місце, з якого легше крокувати далі.
Військові у хабі зможуть відвідувати прем'єри, спілкуватися та грати у виставах з професійними акторами.
Зараз я працюю активно і над одним проєктом, який вирішив не відкладати в велику шафу. В колаборації з відомими співаками з Києва ми створюємо зараз проєкт. Я його назвав таким от навіть таким гарним висловом «Кулі як слова» або «Слова як кулі». Це буде відеокліп з акторами професійними театру в колаборації з ветеранами війни.
Ветеранський хаб у Чернівецькому обласному муздрамтеатрі планують відкрити у вересні 2024 року. Альвіна Абрамчук, Павло Марковці. Новини C4.
Україна вперед! Укрпошта випустила марку на підтримку національної збірної з футболу, яка 17 червня зіграє перший матч у Німеччині у фінальному турнірі Євро-2024. Офіційне спецпогашення марки відбулося сьогодні, 13 червня, у всіх областях України. Поштовий знак створили за підтримки Української асоціації футболу. Тираж 560 тисяч примірників. На спецпогашенні у Чернівцях побувала і наша знімальна група.
Поштова марка «Україна вперед» містить зображення футбольного м'яча з логотипом Української асоціації футболу. Її автор – художник Антон Хрупін, який раніше створив серію «Вільні, незламні, непереможні».
Марка «Україна вперед» символізує не тільки перемогу нашої збірної в Євро 2024, але й перемогу на іншому полі, полі бою наших захисників. Ми дуже сподіваємося, що якомога скоріше закінчиться це жахіття, що відбувається в Україні, і наші території закінчиться перемогою нашої держави України.
Гасили марку президент футбольного клубу «Буковина» Андрій Сафроняк, футболісти та представники тренерського штабу.
Приємно, що погашення марки захотіли зробити саме з нашим футбольним клубом.
Можу тільки приєднатися до ваших побажань. Дійсно, ми вже всі заскучили за тишею, за миром, за нашими захисниками, щоб всі родини були цілі, повернулись здорові, і ми жили і працювали на благо України, а ми і українського футболу.
Під час спецпогашення футбольний клуб «Буковина» зробив благодійну передплату марок Укрпошти для вихованців дитячого реабілітаційного центру «Родина». З 13 червня серію «Україна вперед» можна придбати у відділеннях Укрпошти, філателістичних крамницях, а також онлайн. Ціна – 120 гривень. Олена Крічко, Андрій Кордубан. Новини C4.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на C4.